В області ремонтують дороги. За 2 тижні на об'їзній села Мишковичі відновлять рух по вже оновленій трасі. Якість для автомобілістів обіцяють європейську. Детальніше у нашому сюжеті.
Без ям, кажуть у службі автомобільних доріг, буде об'їзна у селі Мишковичі. Відновити рух на трасі міжнародного значення Доманове, Ковель, Чернівці та Реблечі обіцяють щонайбільше за 2 тижні. Зараз на ділянці дороги довжиною у 3 кілометри замінюють два шари асфальтобетону. Якість, кажуть, буде європейська.
Значить, будуть відновлені повністю обстановка дороги, значить, тобто будуть укріплені обочини. От цим самим відфрезованим матеріалом, який ви бачите, стоїть біля цього, значить, який залишений після фрезерування. Будуть встановлені нові дорожні знаки, буде встановлена, відновлена розмітка.
На заміну, кажуть у службі автомобільних доріг, витратять 6,5 тонн асфальтобетону та близько 10 мільйонів гривень. Об'їзну у селі Мишковичі, розповідають дорожники, не ремонтували більше 30 років, тому зараз хочуть зробити її на совість. Окрім цієї, каже заступник голови ОДА, подбають також і про інші траси міжнародного значення.
Цьогоріч ми, напевно, вперше за історію незалежності підійшли системно до ремонту наших доріг. Ми закумулювали кошти на відрізках доріг міжнародного значення, які будуть мати якийсь економічний ефект від збільшення транзиту вантажів. Другий – це, знову ж таки, прохід міжнародних трас через районні центри. І третє – це, знову ж таки, ділянки доріг, наближені до об'єктів туристичної галузі.
Це, каже заступник голови Тернопільської ОДА, збільшить кількість транзитних перевезень через нашу область, а також привабить туристів.